Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб трішечки підняти мою кількість гемів, ну і в цілому, можливо, навіть пооткривати трішечки кейсів. Бо хочеться вибити фен, хочеться вибити вентиляторного чувака, бо Денчик десь тупо пропав, і він не може мені його повернути. Поки що. Я впевнений, що він його по-любому поверне. В будь-якому випадку дуже хочеться щас його вибити. І разом з тим, як я його виб'ю, було би дуже непогано затестити його в Endless моді і подивитися, наскільки далеко він може доходити. Тому що, ну, ми провіряли уже хайперів, ми провіряли голденів, ми провіряли ультимейта, шефа. В общем, багатьох ми провіряли, і багато з цих чуваків доходять далі, чим сто хвиль. А куди ж дойде фен чувак, якщо хайпер в цілому слабший за нього, і, ну, вентиляторний чел, по ідеї, повинен доходити далі. Але не знаю. В общем, поки що я можу побачити, що в мене сто подарунків, вони назбирались у мене за кілька днів, поки я не заходив. І у мене тут купа всього. Діджей, спікермен. Мене заскамили на Астро, дай пліс юнітів, можна Астро. <laughs> Чувак, як тебе, блін, заскамили? Розкажи мені. Я не знаю, як вас можуть оце заскамити. У мене є той Астро. Чи немає? Я не знаю. Старіна, я тупо не знаю. У мене, мабуть, Астро нема. У мене він один. І він мені надо. Старіна, що тобі дати? Що тобі дати, друже? На тобі кейса. Попробуй, попробуй щось вибити, чувак. Якщо ти випаде щось з цього кейса, тобі реально жорстко пощастить. Ще один кейс. Годлік, кстати. Плюс п'ять тисяч гемів. Це все від одного чувака. Обалдеть, старина, дякую тобі велике. Future Large Clockman, ще тайм кейс, нові кейси, плюс триста сорок гемів. Фенмен, Катана чел. Ну, Катана він, кстати, зараз вообще не ціниться, на жаль. Санта, ще один кейсик. Future Large Clockman, ще один кейсик. Сіністер, або сігнутий. А це не той, який я давав чуваку. Можеш дати Астро, також я дуже давно підписана і обожнюю тебе і твої кльові відео. Дякую велике, але в мене, опять-таки, в мене все на все один Астро, він мені супер надо. Ти ж могла продати цього <laughs> Сіністера, купити Астро собі. Він же ж плюс-мінус однаково коштує. Знімай більше відео. Дякую, братуха, я обов'язково це буду робити. Я твій підписник, дякую. Привіт, Саня, передай, будь ласка, привіт Тимуру. Тимур, привіт тобі. Таймкейс, пилка, ще таймкейси, гліч, вентиляторний чел, класік чел, Титан Сіньомен, ларч, вентилятор великий, Годлік ще один, обалдеть. Даня Дарова, дякую велике, ще один ларч, вентилятор, Презентмен, вентилятор обичний, таймкейс, Презентмен, Future Large Clockman, отакий ось о, жорсткий тип, у нього і A O E, і сплеш, і пірсинг, і все на все дві з половиною тисячі Д П С. Я не знаю, а можна пройти, ну, такий, типа, хард режим з ним? Я не знаю, кстати, було б дуже цікаво затестити таку движуху. Camera Repair Drone, Time Case, Toxic Chell, Egg Launcher, пилка, ще одна пилка, ще один July Case. Кстати, новий чел, диви. І чотириста гемів, Саня, як? Я, в принципі, ну, непогано. Можеш дати, будь ласка, хорошого юніта, мене скамнули. В смислі скамнули? Ти мені тут юнітів накидав.
<laughs> Диви, один чувак просто мені жесть накидав. Він мені накидав оцього чувака, новий міфік і геми. Плюс оцього чувака і геми. Потім Годліка дав і геми. Саня, привіт, як ти там? Я твій підписник. Можна, будь ласка, імбу кращого за Old Годлі в півтора або два рази. А що ж тобі таке дати? І Санту він мені дав. Обалдеть. Ні, він мені солідно накидав. Я оце думаю, що мені тепер йому дати. Йоханий бабай. І гемів у мене немає йому дати, ні чорта, мен. Мене тупо нема ні чорта, чуваки. Просто-напросто ні чорта нема. Обалдеть. Обалдеть, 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 що тобі таке дати? Я, чуваче, тупо не знаю, що тобі дати. Тупо не знаю. У мене є в голові одна штука, оце Healer Woman. Просто. Ну, щось типа такого. Ну, ну ти все одно кинув більше. Я просто тупо не знаю, що тобі дати. Ладно, братуха, ти, якщо що, вибачай, ну, Healer Woman теж тема непогана. Її можна продати. Нормально. Таймкейс, Rocket Чел, ще апгрейди Титан, шутганчики. Ще один таймкейс. О, новий, кстати, бере чел. Можна дати хайпера, будь ласка, підписуй. Ні, хайпери в мене лежать для того, щоб я їх потім продав. Я на них всі свої геми потратив. У мене тупо більше гемів нема. У мене, у мене тупо ерунда по гемам. Всегда було по тисяч двісті, триста, чотириста. А зараз у мене тупо ні чорта нема. Ще, кстати, новий чел. У мене день народження. Вітаю тебе з днем народження. Мейс Камера Вумен. Ще один е, вентилятор чел. Egg Launcher, Clock Woman, кстати, дуже класна штука. Огайо чел, Egg Launcher. Ще один кейсик, пем-пем-пем. В принципі, гемчики, кейсики, знову новий чел, ті ві Woman. І, в принципі, на цьому все. Ну і кейси. Дякую, друзі, вам за сто подарунків. Це реально солідна штука. У мене було двісті гемів, стало вісім тисяч двісті гемів. А ні, у мене було вісімсот гемів, стало вісім тисяч двісті гемів. Непогано, непогано. Кстати, у мене цих кейсів вже трошки назбиралось. Ви, кстати, замітили, які в мене тут персонажі солідні? А? От сюди було б вентилятор трохи солідно поставити теж, але, <clears throat> на жаль, у мене його трошки скомуниздили і е, доведеться його <laughs> якось просити і забирати назад. Ну, поки що <clears throat> не знаю, як я це зробити. А будемо писати Денису і казати: Денчик, давай, мені треба вентилятор. Я йому вже був казав, але то в мене нема світла, то в нього нема світла і не виходить нормально все зробити. Кстати, вентилятор за двадцять гемів забрали. І, кстати, що хочеться сказати, ви оцих всіх юнітів, просто яких ви бачите на екрані, або всіх юнітів, які ви бачите на трейдплазі, ви можете купити у моєму телеграм-магазині, посилання на який є в описі. От, обов'язково заходьте туди, купуйте юнітів, ви можете купити юнітів як і в Toilet Tower Defense, так і в Скібіді Tower Defense. І ще, ого-го-го, диви, які тут речі продаються. Мандомен. Кстати, він, він капець дорого хоче за цього чувака. Тут три п'ятерки, типа. Ультимейтів вже тисяча нападала. Блін, ну, ти, звісно, дорого хочеш іменно за цього ультимейта старого. Це прям, ну, його ціна там шістсот тисяч. шістсот-сімсот, ну, ну така плюс-мінус. Е, вентилятор уже все, коштує двадцять п'ять тисяч, точно так, як коштував Хайпер. Хайпер коштує чотирнадцять тисяч, боже. З ума зійти. Джей двісті п'ятдесят п'ять, двісті шістдесят, Джей, кстати, чуть-чуть підупав. Вообще таку капельку, ну, чуть-чуть підупав. В общем-то, що ми робимо? Ми виставляємо по-любому оцього кейса на продаж, тому що, потому що, якщо чесно, було би дуже непогано його слити. Мені він, якщо чесно, не дуже треба відкривати, я не горю великим бажанням. Бере чела, я не знаю, яка ціна. Давай двушку поставлю, просто тако попробую, подивлюсь потім, чи заберуть, чи ні.
Е, вентилятори, вентилятори по паутиннику. Вентиляторів треба попродавати. За сто п'ятдесят гемів вже щитоносця купили, непогано. Мені би по-хорошому тупо посливати всяку-всяку всячину для того, щоб я міг купити кейси. Бо було б непогано їх <laughs> попродавати. Мені кейси супер треба. Зараз попробуємо супер швидко це продати. Обалдеть, токсик за п'ять гемів я манав. Це просто з ума зійти. Юніт нікому не потрібний. Просто нікому максимально не, не потрібний юніт. Так, ладно. І, і таке буває теж. Ну, що ж поробиш? Надо всяку-всяку всячину щас попробувати попродавати. Тебе я виставлю за шістсот шістдесят шість. У мене є нові отакі чели. Кстати, ти шістсот коштуєш. Давай отако тебе попробуємо. Я не знаю. Ну, я не знаю, чи ти продасися, але в мене з'явились годліки, кстати. Годліки просто жесть, як в ціні впали. Ти диви. Я супер розстроєний такою новиною, якщо чесно. Кстати, нового чувака за шістсот взяли і забрали прямо зараз уже. Ем, в общем-то, сто сорок. Future чел. Давай. Попробуй купись у мене за сто сорок, продайся, я не знаю. Shadow T V чел, триста гемів. Будь ласочка, будь ласочка на продаж. Просто, будь ласочка, велике. Велике, будь ласка. Так, Мейс Камера Вумен, двісті п'ятдесят гемів. Ну, це моя ціна, його поки що не купують. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, не купують. Санта. п'ятсот п'ятдесят п'ять. Поїхали. У мене дев'ять тисяч гемів. Я розумію, що я можу купити вже майже двадцять кейсів. двадцять кейсів це супер мало. двадцять кейсів це просто ультра мало. У мене купили Clockwoman за тисячу сто. Все, двадцять кейсів точно можу при- придбати. Но цього поки що мені недостатньо. Недостатньо. Мені такої суми хочеться більше набагато. А де взяти гроші? А де взяти гроші? Поки що не знаю, не знаю, не знаю. Прям диви, вообще ніхто нічого не купує. Ні кейса, нічого абсолютно. Так, таймкейс двадцять дев'ять тисяч. Непогано, непогано. Хороша ціна, в принципі, да? Така демократична ціна. Так, купили Future Large Clockman. Ну, тут чувак ще заряджений залетів, він там, у нього все сігнуте, він і сігнутого Титана, цього продає за двадцять сім тисяч. Ну, це інший вже продає, в принципі. Я би міг, звісно, купити цього чувака вже давно, але просто що я вирішив його вибити з кейса, тому витрачається гемів набагато більше. Ось, о, кстати, сто одинадцять тисяч за сігнутого. Супер дорого, ні? У них вже чотири тисячі нападало, я не знаю, наскільки він хороший, я його не бачив. Ну, і за того, що в нього Д П С дев'яносто тисяч, він б'є сплешом на шістдесят радіуса. М-м, не знаю, наскільки він хороший, не знаю, не знаю, не знаю. А, ну, звісно, мене за шістсот забрали, бо тут тисяча сто, типа, ціна. Жесть. Пес мене облапошили просто конкретно. Я би Грін Лазера ще виставив теж. Тако подивився, у мене ще, кстати, щось купили. У мене купили Санту ТВ Мена, непогано. Ну, Санту в основному постійно купують. За триста п'ятдесят у мене висить оцей вчений, ніхто його тупо не бере абсолютно. За двісті п'ятдесят презент, давай, let's go, будь ласочка. Так, за дев'ятсот купили Грін Лазера, непогано. У мене з'явився Титан Сігма Чел, а я не знаю, яка на нього ціна. Я тупо не знаю, яка на нього ціна. Бо він не продається. Сіністер капець ціні впав, жесть. Як. Сіністер просто капець як упав. Сігма Чел тупо не продається, його нема. Ну, Сігма Чел непоганий. Сігма Чел непоганий, їх не так багато. Вони випадали з кейсів ем, першоквітневих. І в цілому, скоріш за все, скоріш за все, вони коштують нормально. Але для початку треба попробувати його продати. Для початку треба попробувати його продати. А щоб попробувати його продати, треба знати плюс-мінус ціну. А я ціну не знаю. Я можу поставити тако на абум дві тисячі гемів. Но я не впевнений, що мене за дві хтось візьме. В принципі.
Як варіант, я тупо максимально не впевнений. Кстати, я супер чекаю, поки закінчиться івент з новим ультимейтом. Я не знаю, наскільки довго він може йти. Насправді він може йти супер довго. Тому що, ну, можливо, розробники хочуть дочекатися, поки ультимейтів стане ще більше. Ну, я, в принципі, не проти дивитись на те, щоб вони були лімітовані. Типу, їх було дуже мало. Оці кейси, кстати, вони коштують дуже мало, але в них тут такий мінімальний шанс відкриття просто годліка, що, ну, тупо я не знаю. Я не знаю, що повинно стати, щоб він випав. Просто тупо не знаю. Future кейс мій не купує ніхто. вісімсот гемів всього на все. Я би не сказав, що це дорого. Ось турки кейс набагато дорожче. Хоча, ну, тут падає шеф з одним відсотковим шансом. І, ну, кому він надо. Так само, як і оця штука, тут ще нічого, ну, нічого толкового. Просто кейс із-за того, що він дорогий, він дорогий тільки із-за того, що він перший і його дуже мало осталось. У когось на аккаунтах якихось він поостава, пооставався, плюс він пооставався тоді, коли не було ні Trade Plus, нічого абсолютно, він тупо лишав, він тупо лежав у когось в карманах. І, в принципі, все. Так, оцих чуваків по сорок хтось продає, ви ще наглі чели. Супер ціну тако спускаєте. Так, бере чел тисяча вісімсот висить на продажі, у мене двушка він висить, надо його поставити нижче. Надо його поставити нижче, щоб у мене його купили. тисяча шістсот п'ятдесят даже вже висить. тисяча шістсот я ставлю, мені байдуже. Все, let's go. Лар чели тридцять п'ять. Поїхали. Просто забирайте. У мене одинадцять тисяч сімсот гемів все на все. Мені треба більшечко. Мені треба добре більше. Мені без цього нікуди. Давай тако порахуємо. По скільки продається щас хайпер. Ну, тако чисто, чисто цікаво. Ну, грубо кажучи, п'ятнадцять тисяч. Грубо кажучи, п'ятнадцять тисяч, скільки в мене є хайперів? У мене є хайперів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, один я не рахую оце ось. Тому що, тому що він сігнутий. Ну, коротше, це майже сто п'ятдесят тисяч, чуть-чуть менше, да? Типа сто тридцять п'ять тисяч. Ну, сто тридцять п'ять тисяч все на все. Я набагато більше на них потратив. Набагато більше на них потратив, просто в рази більше. Да, що ж поробиш? Що ж поробиш? Титан Дрільмен, просто триста гемів сюди. Він нікому тупо не надо. Тупо безтолковий чел. Хоч він і ексклюзивний, хоч його вже не можна купити за робокси, все рівно він тупо нікому не потрібен. Тупо просто-напросто нікому не потрібен. Да. Ну, зато купую челів по двадцять гемів там якихось нубських. І теж непогано, але, звісно, хотілося б, щоб купили ось кейса там, ну, за вісімсот, якщо не береш, то давай візьми його дешевше. Ну, просто, будь ласка. Там за якихось там сімсот п'ятдесят, просто заберіть у мене його, цього кейса. Тепер я поняв, що мені його подарили, бо його тупо не можна продати. <laughs> Ладно. Сігма чела купувати не сильно хочу, давай подивимося, може його вже виставили на продаж. Це вообще п'ятсот гемів, Сіністер. За п'ятсот гемів ти гониш? З ума зійти. Годліка за тисячу двісті забрали. Капець, що з цінами просто? Невже є, типа, крутіший юніт за Годліка, який, який можна получити за коїни? Я думаю, що ні. Я думаю, що нема такого. Годлік все одно самий крутий за коїни. Чого він в ціні падає? Ну, яка причина тому? Це ж Годлік. Ну, ну, да, їх, звісно, вже майже мільйон. Походу, надо нового Годліка додавати. Походу, надо. Я якраз, в принципі, і чекаю на цю двіжуху, я потихеньку підзбираю коїни. Не супер, я їх там активно збираю, але чуть-чуть стараюсь підзбирати. Так, я би продав ті ві Woman, я не знаю, за скільки її продавати, давай за сто сорок гемів такої її запустимо. Подивимося, що там взагалі буде відбуватися. У мене щось тут трохи поскуповували, і я хотів подивитися, чи продається Сігма. Сігма тисяча дев'ятсот. Окей, значить, він теж не особо шарить за ціну, він просто поставив чуть дешевше, ніж я. <laughs> У типа була тактика, і він її придержувався. Давай я теж поставлю тисячу сімсот, мені, в принципі, байдуже, головне його продати. Так, і мені, по суті, вже е, забрали у мене Шевченко. І мені, по суті, вистачає зараз на тридцять кейсів. тридцять кейсів — це трошки маловато, бо мені здається, що мені тупо не випаде ні чорта. Хочеться, звісно, щоб е, ну, було більше гемів. Але де ж їх, блін, взяти? Просто, де взяти стільки гемів? Це капець, бо. Я щось з цими гемами конкретно так розстроївся, тому що я стільки всадив гемів, у мене стільки було гемів, це капець. А ще пилки ще по три геми. Ну це ще сміхота. Титан Сінього у мене забрали за дев'яносто дев'ять, непогано. Годліка в мене тоді були забрали. Я не хочу їх продавати за таку ціну. Тут ще по сто, ф'ючери по сотні просто. Такі обалденні персонажі, у них шістдесят тисяч Д П С. А, ну в принципі, понятно, що, ну, Годлік упав в ціні, бо появився ф'ючер, який, по суті, по ДПСу чуть-чуть слабше, но на ділі непоганий. Дуже непоганий перець. Ф'ючер, він прям, ну, він щас валить капець. Сігма Чела купили, і це обалденно. Це дуже обалденно. Купили ще м, великого Клокмена якраз. Ф'ючера. Сіністерів тупо не беруть абсолютно. Окей, окей, let's go run. Погнали далі. Виставляти когось. Ф'ючерів у мене по дев'яносто дев'ять позабирали. Ф'ючерів у мене по дев'яносто дев'ять позабирали. Це, ну так, можна сказати, погано. Можна сказати, не дуже погано. Ну, коротше, по дев'яносто дев'ять я готовий виставляти далі. Мені, в принципі, не впадло. Оцього чела щось не беруть, я не знаю. Я б його за сотку виставив таку чисто. Можливо, зря. Можливо, зря. Можливо, пожалію. Можливо, пожалію. <laughs> Ну, то таке. Так, щось потихеньку в мене всякої лабуди купляють. Непогано, в принципі, але, звісно, хотілося б, щоб е, такого, ну, більшечко всякого нормального у мене купували, але тут нормально у мене особо нічого не продається. Сіністер за сімсот, е, Shadow T V Chel, Роза, Кейса вообще не беруть. О, Кейса забрали! Йоханий бабай, оце хорошо. Да, не сказав би я, що той кейс супер комусь цікавий, але його забрали, і слава Богу, що його забрали. Просто слава Богу. Я знаю, що думаю. Я, коротше, думаю те, що поки цей чувак коштує, він все одно потім буде коштувати менше, правильно? Давай його щас продамо. Я дякую велике чувакам, які їх подарили мені, але поки, поки вони просто коштують геми, давай їх продам, потім все одно я десь або виб'ю його, або мені опять десь куплю на трейдплазі, коротше, він все одно потім буде коштувати менше. Так само ось було з Mace Camera Woman, так само було з... Та з усіма юнітами, ось з Red Laser точно так само було, він коштував тонну. Так само було з Найфом, так само ось було з Shadow T V Man, зараз він коштує ось двісті, блін, висить. Ти прикинь, тупо за двісті гемів хтось його виставив. О, тепер за триста п'ятдесят. Нормально. Бо купили його за двісті гемів вже давно. Презент чела купили за двісті п'ятдесят, непогано. Так само ж було і з оцим чуваком. Він коштував дев'ятсот гемів. Блін, я би купив за дев'ятсот гемів, чуєш. Але він все одно потім в ціні буде капець мало коштувати. Мутант Toilet Girl купили за сімсот, хорошо. І я тільки щас подумав, коли чувак мені дарував багато подарунків і дарував разом з цим Годліка, якому я подарував Healer T V Woman. Так я просто рахував, що Годлік коштує дві тисячі, поняв? <laughs> А Годлік зараз коштує тисячу двісті, тисячу триста, а я йому подарував Healer T V Woman, який я бачив, продавався тут за чотири. Так що в цілому я йому вроді як непогано подарував. Ну, напевно, я щось так думаю. Кстати, оця подружка продається набагато крутіше, ніж оцей чувак. А, ну да, бо тут Д П С менше. Цих вибили дев'яносто тисяч, а цих вибили все на все. А, сто двадцять дві тисячі, цих більшечко даже.
Окей, вчений вообще дев'ятсот гемів. Тупо. За дев'ятсот гемів заберіть його. Він просить. Він буде коштувати, знаєш скільки? А ще трошечки, чуваки, там, ну, кстати, не варік. Супер такий дешевий. Ну, дев'ятсот гемів, чувак, це ще ще шара, ні? Ладно, навіть за дев'ятсот гемів я брати не буду. Супер неліквідний юніт, я не знаю, мені супер якось. Мені він максимально як не підходить. За сорок шість лучше би купив таймкейс, хай у мене буде, я їх потім буду все одно продавати. Хай вони у мене будуть. Я їх все рівно ще досі купую, можливо, вже зря, но я їх все одно купую. Бо я вже дуже багато зробив в цій грі, дуже всякого зря. Дуже десь щось поспішив, щось зробив лайно якесь, ось, як, наприклад, з цими челами, у мене їх тонна. Тепер їх попробую продати, тут сігнутий продається за п'ятнадцять п'ятсот. п'ятнадцять шістсот тупо сігнутий чел. А це вообще за чотирнадцять п'ятсот. Я в шоці з цих цін. А ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, двісті п'ятдесят, просто, чувак, давай улітай. Я, ну, цього хочу щас добити двадцятку. Щас я доб'ю двадцятку і піду відкривати купу кейсів. І мені, в принципі, буде по кайфу. Я, в принципі, сам винуватий, що в мене гемів нема. Бо я кейси кручу. Я тупо кручу кейси. Може мені сігму продати. Він продасться швидко, я думаю. Тако за триста п'ятдесят. Це супер, типа, ну, хайповий юніт. Фрозі Джей, тридцять три, let's go. Ельф, чотирнадцять, let's go. Всяку лабуду щас навиставляю. Роза у мене двісті сорок дев'ять, моя сама дешева. Ну, ти можеш гроші получати на розі, чуваки. Ви гоните, їх ніхто не купує. О, розу купили, диви. <laughs> Я виставлю ще одну. Вона в мене висіла в продажах, ця роза, я вже не знаю скільки. Її тупо ніхто не купував. Оця штука, вона супер рідкісна, поняв? Їх тільки сімсот чотирнадцять тисяч, роз п'ять мільйонів. Ну, на секундочку. Потім, що в нас ще дає гроші? Оця штука, цих вісім з половиною мільйонів. А ще нам гроші дає оцей вчений. Їх е, півтора мільйона. Типа, саме-саме менше оцих чуваків. Ну вона саме, саме галімо дає, поняв? Вона просто тупо рідкісна. Її вона продавати там за тисячу, поняв? Ну я не хочу її продавати, так само, як і оцих ось кілька юнітів, які в мене тупо лежать. Так само у мене лежить о, щас просто оцей для колекції, просто-напросто. І все. Бо я просто знаю, що потім, коли він мені колись надо буде для відоса, то в мене його тупо не буде. У мене ще оцих чуваків сігнутих, я не знаю, скільки кому продати такі штуки, кажіть, по чому, <laughs> я продам. <laughs> Так, отакі чели теж прикольні, вони коштують там вообще тону, і... але їх ніколи не купують, поняв? Вони коштують так, тому що, тому що їх дуже мало, але по ДПСу вони мають всього-навсього дев'ять тисяч. Колись вони дев'ять тисяч, це було типу жесть, як багато, но зараз ось тобі легендарочка двадцять вісім тисяч сюди. Ось легендарочка дев'ять тисяч, ось легендарочка п'ятнадцять тисяч, легендарочка двадцять тисяч просто. Оцей чувак уже тупо, ну, він актуальність свою дуже сильно втратив. Так само, як і є ще отакий чел, який коштує вообще там тонну, я не знаю, тисячу, дві. шістнадцять тисяч ДПС, все на все. шістнадцять тисяч ДПС, це супер мало. Супер мало. Так, давай быстро продати якусь ерунду, мені надо щас цей. Мені надо кейси йти відкривати. Мені ще чуть-чуть надо гемів. Прям капелька. Просто, будь ласочка. Оцей чел, кстати, ще непогано коштує. Так, егглаунчерів починають потихеньку купляти. У мене їх теж була тонна колись. Я їх потихеньку продавав, продавав, продавав. Ну, так я й не продавав їх. Так, і тебе давай я щас виставлю. Просто, щоб було все чітко. І погнали крутити кейси. Так, щас быстро, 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 просто когось. Все, ф'юче, е, п'ятдесят гемів. Погнав. Давай, забирай. Забирай, і я купую кейси. Я купую кейси, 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 кейси. Так, е, вдачу заюзав. Кейси. десять, двадцять, тридцять, сорок. Просто, просто я накупив. Просто я накупив. Блін, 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 блін. Давай, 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 давай. Let's go! Раз, поїхав. Два. Диви, не відкрилось. А, відкривається. Нічого не випав. Нічого не випало просто.
Нічого опять не випало, та йо-майо. Просто, будь ласка, останні двадцять кейсів. Давай, великого фен чувака, просто, будь ласочка. Нема. Нема! Я більше кейси крутити не буду. Поставте лайк, будь ласка, підпишіться на канал, я буду дуже вдячний. Юніти можна купити в моєму магазині. Ну і геми теж. І скоріш за все, я їх піду прямо зараз купувати, бо сто вісімдесят гемів. Коротше, мені стидно. Все, друзі, <laughs> дякую за перегляд. Всім пока-пока.